Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми заглянемо в минуле та розглянемо старовинний сімейний фотоальбом 1920-1930 років з моєї колекції старожитностей. Цей альбом належав подружній парі з Донецької області, і на його сторінках збережені важливі моменти їхнього життя, від щоденних буднів і різноманітних подорожей до народження сина. Це не просто фотографії, а справжні свідки чийогось роду, що приховують у собі емоції та атмосферу того часу, періоду між двома світовими війнами. Ось як бачимо, указана дата, і це дуже радує, тому що досить часто в моїй практиці зустрічаються фотографії, які взагалі не підписані, і єдине, що можна про них сказати, це визначити по одягу, по інтер'єрам, хоча б приблизні роки, але, звісно, що не можна зрозуміти, яке це місто, хто на ньому зображений. Тут указано, що фотографії в альбомі датуються 1929-39 роками. Подарований Лізі та Якову от МД. Ну, Ліза і Яків і то вже цінна інформація, тому що фотоальбом сімейний, і ось, власне, ця пара, про яку говориться на надписі. І тут буде в подальшому висвітлюватися взагалі їхнє життя за оці ось 10 років. Народження дитини, відпочинки, робочі поїздки, поїздки до родичів, на дачу, на відпочинок в Одесу і багато чого іншого. Наскільки я зрозумів, на цій розмитій фотографії показується колектив. Ось якась, скоріш за все, лабораторія. Я думаю, що лабораторія при якомусь заводі. Ось бачимо, на перших сторінках написано «Славсода, Донецька область, січень 1929 року». І безпосередньо на першій фотографії зображені власники цього альбому. Це вони в себе вдома, в робочому кабінеті. Згодом цей інтер'єр дуже часто буде зустрічатись на фото. Ось цей самий стіл, лампа. Одна фотографія навіть буде, я б сказав, художня або спроба на художнє фото. Бачимо такий невеличкий будиночок, судячи із вікон. Вікна, як у звичайній сільській хатинці, які ми всі чудово з вами знаємо. Ось така характерна рама на три шибки. На столі календар, настольна лампа тих часів.
На наступному фото ми бачимо подружжя за столом. Я гадаю, що на цьому фото зображений ранок вихідного дня. Ви запитаєте, але ж засвічена керосинова лампа. Так, вона засвічена через те, що це зима, січень місяць, і ранок ще доволі темний. Чому я думаю, що це саме сніданок? Тому що дуже малесенька кількість їжі, яблука, ось масло з ножичком столовим. Жінка чистить ножом яблуко, вже допила свій чай. Чоловіка чай ще налитий, скоріше за все гарячий, бо стоїть на ось такому блюдці. Чому вихідний день? Тому що на столі пляшка нарзану, і в обох з них стоять налиті чарки із цим нарзаном. Ось таке моє припущення. На наступній сторінці вже зустрічаються деякі фотографії кращої якості. Ось як я вам говорив, цей самий стіл робочий. На ньому якісь газети, журнали, колективна фотографія із правої сторони, невеличке віконце, яке закрите ставнями. А ось тут збоку, якщо ми звернемо увагу, засунута вата, щоб не сквозило холодом. Тому я думаю, що це взимку просто закривали це вікно ставнями, запихали ватою для збереження тепла. Ось таке цікаве родинне фото. Ось ми також бачимо жінка, яка вдягнена у тій же самій сукні. Я думаю, що це один і той же день. І ось чоловік.
Just like in a
Звісно, ці дві фотографії на якомусь такому малоякісному папері, але попри це подивіться, яке художнє зображення.
afraid to look, Every moment less you're there
Відчинене вікно, і на цьому фоні видно її лише один силует.
lead me on.
А на столі лампа, канцелярські прибори в стаканчику.
With all our might.
Дуже цікаве фото.
They can't steal our stuff, we own the copyright. Just like all the heroes do, I'll even go to work for you, just like in a storybook
Вон бачимо на задньому фоні криниця журавель із таким характерним жолобом. Наступна сторінка, я вважаю, що була б дуже цікавою для місцевих колекціонерів. На ній містяться фотографії із краєвидами міста. Ось як бачимо, сніг розтанув, повні вулиці залиті калюжами. Звичайне провінційне містечко, районний центр тогочасний, одноповерхові хатинки, як у звичайному селі, бездоріжжя, звичайна ґрунтова дорога. Зверніть увагу на величезну кількість заводів, фабрик у даному місці, скільки он на задньому плані заводських труб, навіть і важко буде злічити.
Зверніть увагу, які красиві надвіконники, яке оформлення. Це також краєвид промислового міста. Зверніть увагу, дахи покриті черепицею, такі досить добротні цегляні будиночки. Той же 1929 рік, поїздка в Ленінград. Ось бачимо, люди фотографували краєвиди місцеві. Це, скоріш за все, якихось родичів. Друга зліва жінка одягла такі навушники, скоріш за все, це радіо, тогочасна новинка. Ось пані Ліза стоїть на фоні місцевої пам'ятки собору. Я звернув увагу, що жінки між собою дуже схожі, скоріш за все, це сестри.
Afraid to look, I might turn around.
Ну або якісь просто родичі. Ось такий диванчик.
Seems an age
На задньому фоні картини, збоку бачимо камін,
lead me on.
красива скатертина, дуже гарний стілець стоїть на задньому плані,
They can't steal our stuff, we own the
модні на той час фікуси,
just like all the heroes even go to work for you.
родинне чаювання. На столі скляна цукерниця завода Мальцева, скоріш за все, із яблуками. В красивих інтер'єрах вони чаюють за столом. Одна з жінок читає книгу. По центру, скоріш за все, хатня робітниця. Наступна фотографія – це вже весна. Я думаю, що або кінець квітня, або початок травня. Відпочивають у себе в дворі. Місцева річка, поросша очеретом, а на задньому плані, звісно, що правильно. Заводи та фабрики. Це чоловік Яків читає газету у дворі на такому шезлонгу.
Обкладинка буквально сипеться вже від часу, тому бачимо ось такі шматочки картону. Деякі фотографії взагалі дуже вигорівші. Мені просто здається, що вони початково були сфотографовані на любительський фотоапарат і проявлені на не дуже якісному папері. Це бачимо курорт у Слов'янську. Ось також бачимо, сидять люди біля веранди. Така лієчка одягнена на стовпчик. Перша поїздка на Урал, річка Кама. Червень 1929 року.
Just like in a storybook, I'm almost afraid to look.
Ось дуже така красива фотографія.
I might turn around and find you've gone, gone.
У гостях.
Every moment seems an age, less you're there on every page.
Одеса. Червень 1929 року.
Smiling illustrations lead me on and on.
Якщо ви бачите у цьому альбомі свої рідні міста, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Through our ups and downs, we'll love all our might. They can't steal our stuff, we own the copyright. Just like all the heroes do, I'll even go to work for you.
Пляж в Одесі. Літо 1929 року.
Just like in a storybook, come true.
На цьому фото ну дуже видно, хто буквально тижнями відпочиває на морі, має таку прям ну дуже темну засмагу. Ось як чоловік із хлопчиком, он далі юнак. Ну і видно тих людей, наприклад, як наші сьогоднішні герої, сім'я, які тільки-но приїхали на море і взагалі такі бліді-бліді у порівнянні з іншими курортниками. Дивіться, які красиві місця. Ну, ці фото взагалі такі розмиті. Ця трішечки краще, але якась пляма утворилася при проявці фото. Ось так. Переїзд на Урал. Вже серпень цього року. Річка Кама. Серпень 1929 року.
Краєвиди Уралу. Ось яка фотографія красива. Лодка, на задньому фоні якийсь завод, чоловіки в тогочасному одязі з кашкетами. Ось також краєвид. Можливо, камера і не передає всього, але якість, ну, тут уже якість цих краєвидів дуже гарна, досить деталізована. Знову Урал. Ми бачимо по центру Ліза, Яків. На столі яблука, виноград, цукор стоїть, печиво і підстаканники з чаєм.
Just like in a storybook, I'm almost afraid to look.
На вікні телефон, фігурка сови, якийсь бюст, лампа.
I might turn around and find you gone, gone.
На вікні трикутні такі лінійки, скатертина досить така цікава.
Every moment seems an age, there on every page. Smiling illustrations lead me on and on.
Ось з іншого ракурсу. Але це вже інший день, тому що інший одяг, і
They can't steal our stuff, we own the copyright.
двоє з цих людей також інші.
Just like all the heroes do, I'll even go to work for you.
Але місце те саме. Ось фотографія дуже гарної якості.
Just like in a storybook come true.
Такий обідній стіл, а по дві сторони такі робочі столи. А ось, власне, і та сова, на яку я звернув увагу, та, що стояла на підвіконні. І стіл не простий, а ось такий шахматний. На столі томи із працями Гьоте. Багато документації. Спальна кімната, термометр на стіні, коврик. Ця мода ще зберігалася навіть до початку 2000-х років.
Та й в багатьох і зараз коври висять прибиті гвіздочками до стін, особливо біля ліжок. Це досить зручно. До стіни можна притулятись, вона тепла через коврик. Ось такі кроваті металеві. Мені, до речі, вони дуже подобаються. У мене на дачі аж три такі кроваті. Народився Юрій. Фотографія з пологового будинку. Вон медсестри, акушерки. А це, бачите, не лише мені сподобалась ця сова. Ось подивіться, вазочка 1910-х років.
Just like in a storybook, I'm almost afraid to look.
Хто знається в історії, той зрозуміє, чому я так охарактеризував по цьому стилю.
I might turn around and find you gone, gone. Every moment seems an age, unless you're there on every page, smiling illustration lead me on and on.
Квіточки осінні. Трішки збентежений чоловік з непривички. Дитинка плаче, матір сміється, ось так.
While ups and downs we'll love with all our might.
Подивіться на вікно.
They can't steal us 'cause we've seen the copyright.
Бачите, вікно, а посередині між віконними рамами накладена вата.
Just like all the heroes do, I'll even go to work for you, just like in a storybook come true.
Так досить часто робили для того, щоб запобігати волозі, ну і щоб не дуло із-під віконних рам. Щасливе подружжя. З появою дитини посмішки на їхньому обличчі стали більш частішими. Ну, це і зрозуміло, скоріш за все, я так думаю, це їхня перша дитина. Ох, аби вони знали, що далі попереду війна страшна, і незрозуміло взагалі, чи як вони пережили цю війну, чи залишились вони живі, як склалася їхня подальша доля. Цього я вже, на жаль, не дізнаюсь. Було б цікаво. Знаєте, можливо, так хтось колись дивитиметься це відео і впізнає якихось своїх родичів. Ну а що? Все в житті буває, і такий випадок не виключення. Наступна сторінка. Ось така зима. Трамвайна колія на дорозі міста. Ось якась родичка із немовлям.
Це вже лютий 1930 року. Ось ця фотографія мені подобається, дуже-дуже якісна. Дивіться, дитинка на руках. На задньому плані знову ж таки активно працюючі фабрики. Вон люди із кінними санями. Фотографія дуже якісна, красива.
Just like in a storybook, I'm almost afraid to look. I might turn around and find you've gone, gone.
Ось хлопчик вже трішечки підріс.
Every moment seems an age, less you're there on every page. Smiling illustrations lead me on and on. Through our ups and downs, we'll love with all our might. They can't steal our stuff, we own the copyright.
Колиска металева, ліжечка, скляна пляшечка і на ній такий резиновий накінечник, соска дитяча.
Just like all the heroes do, I'll even go to work for you. Just like in a storybook, come true.
На стіні календар на один місяць. Ось така розетка. Бачимо, така зовнішня проводка. Січень-лютий 30-го року. Гляньте, який цікавий плакат. Не сердись. Перше таке бачу. Вон трюмо, дзеркало, знайома нам сова. Я думаю, це, скоріш за все, орендована квартира. Коли вони працювали, вони, напевно, винаймали це житло. Що воно таке знизу на кроватці, на ніжках, я взагалі не розумію. Якщо в когось є припущення, напишіть. Дуже цікаво, дуже цікаво, що це таке.
Навіть немає варіантів. Що це за такі цікаві ніжки? Щось стоїть, обмотане папером чи тканиною. Не знаю. Це той випадок, коли навіть немає жодних припущень. Тому допомагайте. А ми йдемо далі. Льодоход на річці Камі.
Just like in a storybook, I'm almost afraid to look.
Напевно, що квітень.
I might turn around and find you've gone.
Ну, в березні ще так без панчох ходити досить холодно, та й пальто таке легеньке.
Oh, every moment seems an age, unless you're there on every page.
Не знаю, я думаю, квітень.
Smiling illustrations lead me on and on.
Ось лід.
Through our ups and downs, we'll love with all our might. They can't see our stuff, we own the copyright.
Це знову Ленінград. Червень 30-го року.
Just like all the heroes do, of even we to work for you.
Привезли, напевно, хлопчика показати родичам.
Just like in a storybook, come true.
На дачі. Одеса. Липень 1930 року. Ну, взагалі дорослий хлопчик, гляньте. Знову Одеса, знову курорт. Та й той же самий пляж, по стіні бачимо. Дітки граються. Ось Юра підріс уже так. Ось його мама купається на пляжі одеському. Ось такі вже пожовтілі дуже фото. Гляньте, Одеський порт відомий. Діти купаються. Ну і сама остання фотографія в цьому альбомі. Ось також такий якийсь скверик, коляска з дитинкою.
Якщо вам було цікаво, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар.
Just like in a storybook, I'm almost afraid to look.
Ваші відгуки дуже важливі і допомагають робити контент ще цікавішим.
I might turn around and find you gone, gone.
Напишіть, наприклад, чи зберігаєте ви старі фотографії, і якщо так, чому це для вас важливо.
Every moment seems an age that you're there on every page. Smiling illustrations lead me on and on.
Дякую за перегляд, до нових зустрічей у наступних відео.
Through our ups and downs, we'll love with all our might.